Вітаю вас, мої космічні стрільці! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень, на перший місяць весни. Зараз розберемо основні важливі події, які будуть торкатися нашого життя, головними серед яких можу виділити новий місяць, весняне рівнодення та початок коридору затемнень. Дякую за ваші лайки та коментарі. Для тих, хто хоче індивідуальні прогнози та розбори карт, може писати мені для більш детальної інформації в Дірект Інстаграм. А взагалі ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, за сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Маленьких дітей ми дивимося за місячним знаком. Починаючи з першого березня буде гармонійне з'єднання в аспекті можливостей Сонця, яке символізує нашу енергію, та управителя вашого знаку Юпітеру. І цей взаємозв'язок буде торкатися вашого сектору, що стосується вашої сім'ї, родини, батьківщини, а також нерухомості, місця вашого проживання, та шостого сектору, який пов'язаний із здоров'ям, із рутинними обов'язками та допомагаючими професіями. Це також ще дім наших режиму дня та тварин. Це може бути періодом можливостей покращити, наприклад, умови вашого проживання, або ж умови вашої праці, або ж ви можете перейти на більш зручний графік роботи, або ж це може бути пов'язано із вашими обов'язками по дому. Це може бути і зустріч із впливовою людиною, яка може покращити умови як вашого проживання, так і умови вашої праці. Будьте обережні третього березня, адже буде напружений аспект між Меркурієм, що символізує наше спілкування, інформацію, недалекі поїздки, дороги, гаджети. І він буде в напруженому аспекті до чорного місяця, до Ліліт. Ліліт може вказувати на наші острахи, на побоювання або ж на чомусь зацикленість. Це потаємна сторона нашої душі. Оскільки їх протистояння буде торкатися четвертого сектору, сектору сім'ї та нерухомості, батьківщини і десятого, який вказує на статус, то це може бути протистояння між тим, що ви можете більше звертати увагу на сім'ю, або ж навпаки більше уваги приділяти своєму статусу і кар'єрі. Цей період може здаватися, що рідні не цінують вашої праці, але насправді це може бути не так, це лише вплив, прояв чорного місяцю. В цей період і Венера, яка теж відповідає за взаємовідносини, а також за грошову сферу, за наші бажання, відчуття гармонії, буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін. І цей напружений аспект буде торкатися вашого близького оточення, братів, сестер, ваших сусідів, ваших колег по роботі, або ж просто отримання важливої документації, важливої інформації. Для дітей це може стосуватися школи, а також курсів. І це з однієї сторони, а іншої сторони це якась зміна ваших обов'язків. Це може бути зміна ваших планів або ж роботи. Щоб пропрацювати цей аспект, важливо проявляти дипломатичність по Венері і креативність, неординарний підхід по Урану. восьмого березня Меркурій буде у з'єднанні із Нептуном, який символізує нашу уяву, фантазію, це вищий прояв Венери, це віра. І це все буде в вашому четвертому секторі. Ви можете отримати гарну звістку, що буде торкатися вашої сім'ї та батьківщини. Проте в цей період не варто підписувати договори та угоди стосовно купівлі-продажу або ж заключення шлюбних союзів. В цей період будьте обережні, хоча це сприятливий період для романтичних зустрічей, для прояву творчості, особливо інтелектуальної творчості. Це сприятливий період для прояву себе людей, наприклад, архітекторів, або ж коли ваша діяльність пов'язана із сферою, що торкається сім'ї, сімейного бізнесу. дев'ятого березня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – це наша активність, наша ініціативність та прояв себе. Це наші дії. І в даному випадку це протистояння буде торкатися вашого третього і шостого секторів, тобто вашого близького оточення, ваших сусідів і здоров'я та режиму дня. Будьте обережними, адже в цей період можуть бути зміни планів, це може бути поломка автомобіля або техніки, це може стосуватися і пошкодження засобів зв'язку, або ж це просто можуть бути різкі зміни в вашому колективі та оточенні. Сусіди різко можуть переїхати, наприклад, або ж хтось вирішить піти на іншу роботу, і так у вас зміниться коло співробітників. десятого березня буде новий місяць, він буде в вашому четвертому секторі, знову ж активується сектор, який пов'язаний з вашою родиною, традиціями роду, Це сприятливий період для того, щоб на зростаючий місяць ви прописували плани на місяць вперед, і вони мали більшу можливість для реалізації, що стосується і купівлі-продажу майна, або ж покращення умов вашого проживання, або це може стосуватися і переїзду. Це хороший період для укладання шлюбу або ж розширення вашої сім'ї. Це може бути звістка про е, народження дитини або ж створення нової сім'ї. Цього ж дня і Меркурій буде переходити в п'ятий сектор, який також відповідає за дітей, за романтичні зустрічі, за відпочинок. Він буде переходити в знак Овну, тож ваші думки будуть більш швидкими, більш імпульсивними, буде багато інформації, яка стосується ваших дітей та всього, що ви любите, вашого хобі і власної справи. Це сприятливий період для різноманітних інсайтів. А одинадцятого березня і Венера, як планета гармонії, буде переходити в ваш четвертий сектор. Тобто ця планета буде давати успіх у всьому, що стосується вашої родини, вашої батьківщини та місця проживання. Починаючи з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте березня будуть так звані нульові сонячні дні. В цей період не варто починати будь-які нові справи. А сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, також у вашому четвертому секторі. А це може бути гарна звістка із-за кордону або ж знайомство із людьми іншої культури. А це також сприятливий період для прояву творчості. Проте в той же час, оскільки з'єднання – це аспект, який може програватися як в плюс, так і мінус, тож це можуть бути заплутаність, розгубленість або ж незрозуміла ситуація, яка стосується вашої сім'ї або ж умов проживання. Пропрацювати цей аспект можна через благодійність, через віру стосовно членів вашої родини. двадцятого березня буде весняне рівнодення. В цей час починається астрономічна весна в північній півкулі. Це період, коли Сонце переходить в знак Овну. Оскільки Овен – це також вогняний знак, як і ваш, любі мої стрільці, то в цей період Сонце буде робити гармонійний аспект трин до вашого знаку. І поки буде йти по знаку Овен, там, де у вас знаходиться Сонце або ж інші планети в вашій натальній карті, буде успіх, будуть ситуації, які будуть розкривати перед вами практично всі двері. Сонце буде переходити в ваш п'ятий сектор, який стосується всього, що ви любите, ваших дітей, Це дім хобі, спортивних досягнень, відпочинку, азарту, це дім творчості. Саме зараз ви можете проявити себе легко наповну. І Сонце буде робити до вашого першого сектору гармонійний аспект. Тобто і буде допомога вам у прояві себе, ваших якостей, ваших навичок. двадцять першого березня Венера буде у з'єднанні із Сатурном, планетою відповідальності та матеріалізації. І це буде у вашому четвертому секторі, знову ж таки, що стосується родини, вашої батьківщини і місця проживання, вашої нерухомості. Сприятливий час щось купляти для дому. Це буде дуже довго служити вам. В цей період ви можете зустріти впливову людину, яка допоможе вам, або ж в покращенні ваших побутових умов, або ж стосовно вашої сім'ї. В цей період можете зустріти людину, яка стане вашим супутником по життю, або ж це сприятливий період для того, щоб ви узаконили свої відносини. Цього ж дня Сонце буде у гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації, і це буде стосуватися вашого сектору близького оточення та дітей, романтики. Це можуть бути і зустрічі із людьми, які якісно трансформують ваше життя. А з двадцять третього березня Марс, як планета активності, буде переходити в знак Риб, і він буде в вашому четвертому секторі. І наповну буде активувати цю вашу сферу, адже і ваші думки, і інформація, і все буде пов'язано із вашою родиною. Будьте обережні, адже із двадцять третього березня вже починає діяти вплив буде коридору затемнень. Із двадцять третього по двадцять четверте Меркурій буде у руйнівному градусі, можуть бути ситуації затримки інформації або ж затримки в дорогах. двадцять п'ятого березня буде місячне затемнення, починається коридор затемнень. В цей день ми не приймаємо важливих рішень, адже період повного місяцю, який відбувається поблизу кармічного місячного вузла, може мати прив'язку потім і складно буде змінити своє рішення. А взагалі затемнення це буде у вашому одинадцятому секторі, і це буде висвітлення ситуації, картини або ж отримання результатів, які стосуються ваших однодумців, близького оточення, ситуацій в політиці або ж ваших соціальних проєктів, особливо проєктів онлайн.
Це також ще і дім других шлюбів та дітей, які не є вашими власними, але з якими ви можете контактувати. Це період, коли ви можете завершити, отримати результати від якогось свого проекту. Коридор затемнень буде до восьмого квітня, а тож в цей період будуть ситуації кармічні, ми просто маємо їх приймати. З двадцять шостого по двадцять восьме березня Марс буде в руйнівному градусі і можуть бути ситуації випробувань труднощами. І це також буде стосуватися вашого четвертого сектору. А з двадцять сьомого березня і чорний місяць буде в опозиції до Венери, і це буде стосуватися вашого сектору статусу кар'єри з однієї сторони і вашої родини з іншої. Тобто ось цей період зміни місця проживання може бути різке, причому, або ж вам може здаватися, що люди поряд з вами не цінують вас, і ви не маєте тої ваги, яку б хотіли в соціумі. Проте це все лише навіювання чорного місяцю. Насправді це не так. В будь-якому випадку зараз є захисний аспект від Юпітеру та Сатурну. Юпітер – це планета удачі і благодаті, а Сатурн – планета великої відповідальності і порядку. Біля Юпітера досі залишається діяти, хоча вже аспект розходиться, дія білого місяцю, як допомоги вищих сил. Юпітер стоїть поряд з Ураном, тож обов'язково думайте масштабно. Юпітер – це ваша планета, ваш управитель. І хоча ситуації можуть бути такими, що ви можете бути дезорієнтовані або ж незадоволені ситуацією в соціумі, проте зараз відбуваються різкі кардинальні зміни в житті. І вам важливо приймати ці зміни з легкістю і проявляти креативність. Тоді обов'язково всі ваші плани здійсняться найкращим чином, чого я вам і бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.